Винна особа.
Неповнолітній у суботу гуляв на весіллі в Олексинцях Борщівського району.
Ми підводили, дивилися, чи вони був свідок.
Зі слів свідків, вживав спиртне.
Ми закривали теж чоловіка в порядку двісті восьмої за дорожній транспорт.
Над ранок на скутері вирушив додому.
Хлопець покійний, хай з Богом спочиває, розбився на впав з скутера, лежав біля дороги, їхав чоловік на бусі, намагався йому допомогти. Десь виник між ними конфлікт, вони там побилися. Цей чоловік поїхав на весілля, а цей хлопець якраз з весілля вертався. Потерпілого, до речі, за результатами вскриття чотири промілі алкогольного сп'яніння. Тобто дуже і той, і той був у важкому алкогольному сп'янінні.
Усе, що стосувалося конфлікту, чоловік розповів правоохоронцям одразу, от тільки не завершив свої розповіді.
Злочин на навмисне вбивство, і чоловік весілля дуже мало роблять в шалашах, розумієте, і люди тішно, про що тут говорити, це
Далі у ході розслідування йому довелось у скоєному зізнатися. На місце конфлікту він начебто повернувся за своїм гаманцем.
біда наша по всіх резонансних подіях. Ми зараз працюємо. Він вертався назад і на швидкості вертався, і цього ж хлопця, яким, кому він там намагався додати допомогу, збив. Збив, знайшов свій гаманець нього, відтягнув його на обочину і потім повернувся додому, зрозумів, що попав в біду, взяв лопату, взяв і тіло захоронив на одному з піщаних кар'єрів.
Експерти встановили, що потерпілий загинув внаслідок відкритої черепно-мозгової травми.
От такий момент є. Ще питання по тому злочину. Там перший йде десь, певно, два, два, двох.
Смерть наступила миттєво.
Крім цього, є тяжкі тілесні ушкодження.
Підозрюваний затриманий, ведеться слідство.